Привіт! Зараз я вам покажу, як зробити дуже смачний пиріг зі сливами. Сливи розрізаємо на дві половинки. Сливи краще брати венгерку. В неї дуже ярко виражений смак і дуже схожий на чорнослив. Борошно всипаємо, туди додаємо корицю і дуже гарно перемішуємо. Далі йде вершкове масло кімнатної температури. Ручками перемішуємо, щоб було схоже навіть на як панірувальні сухарі, наче робимо. Додаємо цукрову пудру і перемішуємо дуже гарненько. Далі яйце одне, перемішали. Якщо не вистачає борошна, додаємо борошно або тої ж самої цукрової пудри. Перемішали, виклали в форму, трішки ложкою розрівняли і далі працюємо пальчиками. Дуже гарно нічого не липне, а якщо липне, підсипаємо цукрову пудру або борошно. Викладуємо нашу основу пирога і сливи. Дуже гарно викладаємо. Посипаємо цукровою пудрою. Цукрова пудра нам потрібна для того,